Епіктет Енхейридіон. сорок перше. Ознакою неосвіченості є зайва увага до тілесних потреб, таких як тривалі фізичні вправи, надмірне вживання їжі та напоїв, надмірне випорожнення і тілесні втіхи. Ці речі слід робити побічно, а основна увага має бути спрямована на розвиток розуму. сорок друге. Коли хтось чинить тобі зло або говорить про тебе погано, пам'ятай, що він думає, ніби вчиняє правильно. Отже, він не може діяти відповідно до твоїх уявлень, а не своїх. Тому якщо його уявлення хибні, то він шкодить собі, оскільки сам себе вводить в оману. Адже навіть якщо хтось переплутає правду з брехнею, страждає не сама правда, а той, хто помиляється. Виходячи з цього, стався спокійно до того, хто тебе ображає. Подумки ж кажи так, йому здалося. сорок третє. Усе має дві ручки. Одна, за яку можна нести, а інша, за яку не можна. Якщо твій брат ображає тебе, не тримайся за думку про те, що тебе образили, бо за цю ручку не отримаєш. Натомість згадай, що це твій брат, і ви разом зростали. Таким чином ти візьмешся за ту ручку, за яку нести можна. сорок четверте. Ці судження непослідовні. Я багатший за тебе, отже я кращий за тебе. Або я красномовніший за тебе, отже я кращий за тебе. Натомість більш послідовним було б сказати «я багатший за тебе, отже моє майно краще за твоє». Або «я красномовніший за тебе, отже мої слова краще за твої». Але ж ти не є ані майном, ані словами. сорок п'яте. Хтось миється швидко. Не кажи, що він миється погано, просто скажи, що він миється швидко. Хтось п'є багато вина, не кажи, що це погано, просто скажи, що це багато.
Адже доки ти не зрозумієш принципу, за яким людина чинить саме так, звідки ти можеш знати, що вона чинить погано? Діючи у такий спосіб, ти не будеш погоджуватися з тим, чого не розумієш. сорок шосте. Ніколи не називай себе філософом і не говори багато про свої філософські погляди серед необізнаних людей. Натомість втілюй їх на практиці. Наприклад, на бенкеті не розповідай, як належить їсти, а просто їж, як належить. Пам'ятай, що навіть Сократ повністю позбувся будь-якої демонстративності. Коли люди приходили до нього, бажаючи, щоб він познайомив їх із філософами, він брав їх з собою та знайомив. Він терпляче ставився до того, що його ігнорували. Якщо в розмові з необізнаними людьми згадується якась філософська ідея, то краще промовчати. Адже існує великий ризик того, що ти відразу вивергнеш те, чого ще не перетравив. А коли хтось скаже тобі, що ти нічого не знаєш, і це тебе не образить, тоді знай, що ти вже робиш перші кроки. Адже вівці не демонструють пастухам, скільки трави вони з'їли, натомість, перетравивши її, вони дають вовну і молоко. Так само і ти не виставляй свої філософські погляди на показ серед необізнаних. Натомість демонструй плоди у своїх діях. сорок сьоме. Коли ти скромно одягнений, не хизуйся цим. Якщо п'єш лише воду, не згадуй про це за першої нагоди. Якщо хочеш гартувати своє тіло, готуючись до труднощів, роби це для себе, а не для інших. Не обіймай статуї та не роби показових жестів. Якщо відчуваєш сильну спрагу, набери холодної води, прополощи рот і нікому про це не кажи. сорок восьме. Поведінка і характерна риса несвідомої людини. Вона ніколи не очікує користі або шкоди від самої себе, а тільки від зовнішніх обставин.
Поведінка й характерна риса філософа. Він очікує і користі, і шкоди виключно від себе самого. Ознаки прогресуючої людини. Вона нікого не критикує і не хвалить, нікому не дорікає і нікого не засуджує, не говорить про себе, ніби вона щось знає або вважає себе кимось. Щоразу, коли їй щось перешкоджає або стримує її, вона звинувачує тільки себе. Якщо її хтось хвалить, вона з себе сміється. Якщо хтось їй дорікне, вона не виправдовується. Вона рухається з обережністю хворого, боячись зрушити з місця те, що не встигло остаточно зростися. Усі її бажання обмежені власними силами. Вона уникає лише тих речей, які перебувають у її владі та суперечать природі. Вона поводиться стримано у всіх своїх прагненнях. Якщо її вважають дурнем чи неуком, це її не турбує. Одним словом, вона пильнує себе як ворога і зловмисника. сорок дев'яте. Коли хтось хвалиться тим, що може зрозуміти та пояснити книги Хрисипа, скажи собі: якби Хрисип написав так складно, то цей чоловік не мав би приводу для гордості. А чого я прагну? Пізнати природу і слідувати її законам. Отже, я шукаю того, хто зможе мені пояснити. І коли я чую, що це Хрисип, то звертаюсь до нього. Але я не розумію написаного. Отже, я знову шукаю того, хто зможе пояснити. До цього моменту немає нічого, чим варто було б пишатися. Коли ж я знаходжу того, хто пояснить, залишається тільки скористатися його настановами, і лише це матиме справжню цінність. Якщо ж я буду захоплюватися самим поясненням, то ким я стану? Хіба не граматиком замість філософа? Тільки замість Гомера я тлумачу Хрисипа. Тому, коли хтось просить мене пояснити Хрисипа, я буду соромитись, якщо мої вчинки не узгоджуються з його настановами. П'ятдесяте. Все, що ти вирішив зробити, сприймай як закон, порушити який було б гріхом. А що б не казали про тебе інші, не звертай уваги, це вже не твоя справа.
п'ятдесят перше. Як довго ти ще будеш відкладати те, щоб вимагати від себе найкращого і жити у злагоді з розумом? Ти вже отримав усі настанови і засвоїв їх. Тож на якого вчителя ти ще чекаєш, щоб покласти на нього відповідальність за своє вдосконалення? Ти вже не юнак, а доросла людина. Якщо й надалі будеш нехтувати собою, лінуватися та постійно відкладати зміни, визначаючи нові дати для початку роботи над собою, ти навіть не помітиш, як залишишся невігласом і так проживеш усе життя аж до смерті. Тому почни вже зараз жити як людина, що прагне досконалості. І нехай усе найкраще, що ти зустрічаєш, стане для тебе непорушним законом. Пам'ятай, кожний день – це твоя боротьба за досконалість. Олімпійські ігри вже почались, і немає більше часу відкладати, бо за кожен окремий день можна або зруйнувати, або зберегти прогрес. Сократ досяг досконалості, завжди керуючись розумом. І хоча ти не Сократ, ти повинен жити так, ніби прагнеш стати Сократом. п'ятдесят друге. Перше і найважливіше у філософії – це застосування теорем, як от не брехати. Друге – це доказ, тобто обґрунтування, чому не слід брехати. Третє – це підтвердження і організація самих понять. Наприклад, звідки ми знаємо, що це є доказом, що є доказом, що є висновком, що є суперечкою, що є правдою і що є брехнею. Таким чином, третій рівень необхідний для другого, а другий для першого. Однак найважливіший і той, де варто зупинятися, це перший рівень. Але ми діємо навпаки. Ми зосереджуємося на третьому рівні, і всі наші зусилля спрямовані на нього. А про перший рівень ми зовсім забуваємо. Отож ми брешемо, але при цьому завжди готові довести, чому брехати не слід.
п'ятдесят третє. Завжди май на поготові ці слова. Веди мене, о Зевсе, і доле ти веди, куди б ви не призначили цей шлях, без страху і вагань піду, але коли вагатимемось йти, то хоч і без наснаги зроблю наступний крок. Хто кориться тому, що неминуче, той поміж нас мудрець і зрозумів богів. Але, Крітоне, якщо так бажають боги, то нехай так і буде. Аніт і Меліт можуть мене вбити, але зашкодити – ні.